Пиво гуцульське з селища Микуличин, що в Івано-Франківській області. Вітаю друзів та гостей каналу Пивна П'ятниця у мене на кухні. Сьогодні в мене така от пивна пошта приїхала з Карпат, з верховин, з полонин, з гір, з Івано-Франківської області, селище Микуличин. Цю броварню багато хто знає як Микулинецька броварня. Не плутати з Микулинецькою, з Микулинецькою пивоварнею з Тернопільської області, там Микулин теж є. А тут Микуличин селище. Це пивна пошта, приїхала з Карпат, привіз мій друг Олександр, це все щастя. І будемо проводити невеличку дегустацію. Цього, ну не цього, мабуть, минулого, ну недавно, скажімо так, пивоварня ця обновила свій сайт, вони почали більше уваги приділяти маркетингу. В них там Інстаграм, в них є реклама в Інстаграмі. Все так вже зроблено гарно, красиво. Кажуть, в дві тисячі двадцять другому році вони відкрили ресторан «Пивниця», тому що це був якби ювілей цієї броварні. Їм було двадцять років. А взагалі тут, тут написано в них на цих гарних таких пам'ятках, взагалі, що броварня заснована на місці колишньої пивниці. Це такий погріб, де зберігалося, визрівало пиво, датовано тисяча вісімсот сімдесят восьмим роком. Ну, така собі легенда непогана. Дуже добре, коли пивоварня має такі е, історичні коріння, можна сказати. Чому б не побудувати е, пивоварню на місці старої пивниці, так сказав Василь Мотрук. І через два роки, в дві тисячі другому, збудували цю, запустили цю броварню. Я десь читав, що там в них чешське обладнання. Е, ну, пиво я це пив, нічого поганого про нього сказати не можу. У мене навіть є десь доказ, я пив темне пиво їхнє, от це мені привозили звідти. А колись дуже давно е, ми з одеськими пивоманами якось психанули і замовили е, цілу бочку, мені здається, літрів сто цього пива на компанію, і ми кожен брав скільки замовляв. Дуже круто було, ми тоді замовляли медове пиво. Так, келих я взяв поки що ось цей теко від Дрофи, а, тому що я не зовсім <laughs> знаю, що це за пиво. Так, у нас трішки згодом буде, будемо ініціалізувати фірмовий бокал від броварні Гуцульське. Я його ще не бачив.
Е, він там десь стоїть запакований. Я вирішив для себе зробити такий сюрприз. Це пиво. Значить, тут є два варіанти. Або це житнє, або це шафран. Чому я не знаю, яке це пиво? Тому що коли Олександр віз його з Карпат, він трішечки в нього вони в машині оці бірки позлітали. І ми не знаємо, що це за пиво, тому що одна пляшка досталась мені, а інша пляшка досталась Андрюхі. Кому що досталось, ми не знаємо, зараз ми будемо виясняти. Колір е, такий темно-жовтий, бурштиновий, можна сказати, пінна шапка тут у нас не спостерігається. Про це пиво пишуть, що воно, у нього термін придатності десять днів. Ну, про слово «живе пиво» я тут не знайшов. Написано натуральне, з натуральних продуктів, живе не написано. Але, звісно, що в пет-тарі, яка вона закупорена не заводським способом, пиво довго не може зберігатись. А, тому вони пишуть п'ять-сім днів з моменту отримання на новій пошті. От, мені воно приїхало вчора, постояло день, добу в холодильнику. І зараз ми його п'ємо. Ну що, пінної шапки немає. М-м, аромат приємний, апетитний. Е, нічого не говорить мені, що, що це таке. Він трошки хлібний, трошки солодовий. Ні шафран, ні жито я не відчуваю в ароматі. Ану. Не знаю, що це таке. Я взагалі не знаю, як смакує шафран. Знімаємо пробу. Ну, можливо, це таки шафран. Тому що тут є гіркота, воно солодове, майже відсутня карбонізація. Гіркота приємна, смачна, така, можна сказати, навіть трішки полинова. А якщо це шафран, про шафран вони пишуть, що е, тут чотири і два алкоголю, двадцять чотири I B U, вода питна, солод е, пивоварений ячмінний, хміль гіркий, натуральний, хміль ароматний натуральний, дріжджі пивоварні, шафран. дев'яносто гривень літр цього пива коштує. І більше нічого про нього такого не пишуть. чотири двадцять добре, двадцять чотири I B U теж непогано. Так, в ароматі є дуже такий легесенький, невластивий звичайному пиву запах і смак теж трішки з такою гірчинкою. Мабуть, це шафран. Мабуть, це шафран, не знаю. Е, на житнє не схоже. Непогане, але те, що воно слабо карбонізоване, мені не дуже подобається.
Питке, легке, приємне, під якусь закуску, мені здається, дуже непогано зайде. Незрозуміло тільки, як воно буде от зараз от налити в, в келиху чи в цій пляшечці, якщо воно півгодини хоча б постоїть, що, що з ним буде? Воно видихається, воно почне окислятися. От, оце мені цікаво, тому що, мабуть, це все-таки пиво із розряду, що е, випив, відкрив і відразу випив, тому що далі воно почне деградувати на очах. Хоча мені подобається ця е, гірчинка, мені подобається цей е, гіркуватий е, посмак. Нічого тут дефектного немає, такого, щоб мене відштовхувало від цього пива, теж немає. Ну, от, хотілося б трішки пінної шапки, хотілося б трішки карбонізації, а так все ок, мені заходить дуже непогано, я б сказав. І в мене ще є кілька кандидатів, <laughs> потрібно переходити до них, тому що налакаюсь і не встигну спробувати, що далі. Далі ми, мабуть, все-таки розпакуємо цей келих, він теж піде до колекції. Це такий пакетик був. Ну, дивіться, який дуже прикольний, дуже прикольний келих. Такий тут у нас, у нього, як це називається, насічка така чи що, так, етикетка тут. Ого, ціна в нього двісті п'ятдесят гривень. Ціна в нього не бюджетна, якщо пиво ще можна сказати бюджетне, тому що, ну, дев'яносто гривень за розливне якісне пиво, ну, здається, така ціна більш-менш нормальна. А от двісті п'ятдесят гривень за келих – це прям келих-келих. Тому що, от, наприклад, от, Бенедиктінер келих у мене є, ми його розігрували, я його брав, якщо не помиляюсь, чи сто, чи сто двадцять гривень. А, а це Олександр психанув і не взяв з мене грошей за це все, і, і прийдеться якось йому віддячувати. Келих прикольний. Я думав, що він трошки іншої форми, але це форма класна і вона піде під гуцульське пшеничне. Ось воно. Але за допомогою магії кіно треба цей келих трішечки помити. Кілька хвилин і блищить, як нова копійка. Ну, я вам скажу, мити його <laughs> дуже важко. Він дуже вузенький, і це все рифлення, рифлення його е, натерти, протерти, щоб не було, щоб, ну, гарно пиво в ньому виглядало. Ну, <laughs> Важкувато, я б сказав так, і да, двісті п'ятдесят гривень мене, чесно, шокувало. Мабуть, це все-таки ціна така розрахована на туристів, тому що ми не з такої сім'ї, не з багатої. І тому, якщо ви захочете підтримати наш канал, банка Монобанку працює, Донателло працює, спонсорство працює. Для спонсорів у нас є закритий телеграм-канал, і деякі відоси я закрив, тому що те, що там неможливо дивитися людям без спеціальної підготовки. Там треш, як мінімум наш закритий стрім, який був недавно. Отже, переходимо ми до пшеничного пива. Келих схожий на вайцен нуль тридцять три, нуль три, а так? А, форма в нього вайцен, тут у нас є місце для піни, і ми можемо пробувати пшеничку. Я так з впевненістю говорю, що це вайцен, а про це ніде не написано, що це вайцен. Написано десь, що в нього є гіркота, а, гіркота цитрусових чи гіркота цитрини, щось таке. І по параметрам, якщо я не, якщо я не помиляюсь, тут чотирнадцять I B U, і алкоголю тут п'ять і п'ять, початкова щільність дванадцять. Віршик написаний від Карпатських гір до Кримського моря. Вічний народ, що сам пише долю, любов і сміливість – наша зброя, яка творить історію смаком перемоги. Василь Мотрук. Ну, так, шедевр. Е, наливаємо ми це пиво пшеничне. Ну, мутнячок я бачу. Наскільки це вайцен чи це бланш, не зрозуміло. Я сподіваюся, все-таки вайцен. Тут ми вже бачимо більш-менш таку е, пінну шапку. Е, такий мутновато-золотистий, матово-золотистий, можна сказати, колір. Пінна шапка мені подобається, структура її подобається. Виглядає в цьому келиху непогано. Звісно, не на двісті п'ятдесят гривень, трішки простіше, але непогано. А можливо, це бельгійський відбір, не знаю. Все залежить від того, яка тут була технологія. Хоча вони мають писати, так? Вони мають писати хоча б склад. Вода питна, солод пивоварний ячмінний, солод пшеничний, хміль гіркий, натуральний, хміль ароматний, натуральний, дріжджі пивоварні. Мені здається, в них <laughs> склад один і той же у всього пива, тільки в кінці може ще дописати там ягоди чи шафран і все. Пінна шапка, бачите, нас потихеньку покидає все таке. Мабуть, карбонізація тут теж невисока. Якщо у нас тут не солоджена пшениця, то це у нас Бельгія, відбір. А якщо пахне бананчиком та гвоздикою, то це у нас німецький вайценбір.
А пахне воно більше як бланш. Пахне воно все-таки якоюсь цедрою. М-м, можливо, це такий бланш? Знімаємо пробу. Так, це відбір, це бланш. Непоганий, м'якенький. Ароматів в нього таких інтенсивних, шампунеподібних, як є у якогось там Хугардена, немає. Воно такий помірний аромат, м'яко заходить. Гірчинка дуже приємна. Мені це пиво однозначно подобається. І зараз зима, двадцять друге січня. <laughs> Це пиво вважається літнім, потрібно пити зараз темне пиво, але це зараз дуже непогано мені заходить. Я ще зроблю кілька ковтків. Дуже легко п'ється. Оцей такий коріандровий аромат там є, присмак є, хоча в складі про спеції нічого не вказано. І за такі гроші, до речі, скільки воно коштує? Пшеничне, вісімдесят п'ять гривень за літр, дванадцять початкова щільність, п'ять і п'ять алкоголю, чотирнадцять I B U. Нічого більше про нього немає. Мені воно смакує непогано, мені воно подобається. І після цього незрозумілого шафрану чи то житнього, ну, скоріше всього, це таке шафран, це прям класне, це прям дуже, дуже смачне, мені подобається. І воно таке трішки колюче, тобто карбонізації як такої немає, але відчувається вона. От, ну, я, я маю на увазі, немає пінної шапки, воно там не бурлить, ми не бачимо, що пухирці повітря піднімались, але воно таке трішки, трішки колюче, трошки, трішки приємне, освіжаюче. Дуже добре, дуже смачно. Можливо, це все із-за цього келиха фірмового за двісті п'ятдесят гривень, який якимось магічним способом додає смаку цьому пиву. І це дуже непогано, як на мене. Я потім, звісно, перевірю на якомусь іншому пиві, на якомусь, на якомусь там, не знаю, на чому. Але це непогано. Якщо ви пили е, пиво е, гуцульське, напишіть свою думку в коментах. Можливо, знов-таки я дуже хочу пити, мене е, <laughs> мучить спрага, і я п'ю це пиво з задоволенням, таку живильну вологу. Е, але мені здається, що все-таки я не помиляюсь, що це все-таки класне пиво. І е, в ньому немає ніякої такої кислинки, немає ніякої залишкової солодкості, немає цього шампуню. Це дуже непогане пиво. Є така легенька солодкавість, вона змішується з цитрусовим таким смаком. Я вам скажу, що останній раз я пив з задоволенням відбір, це було пиво від нашого Хоппі Хок.
Не пам'ятаю, як воно називається. Бельгійський, бельгійський білий, здається, воно продається в магазині «Не каблук», якщо що. Ну і звісно, що в барі Хопі Хок теж можна його придбати. Класне пиво. Несподівано, приємно, я здивований цим пивом. Можливо, цей рецепт максимально простий, тому що все-таки бланші варять у нас всі. Ну, майже, ну, всі, мені здається, всі великі пивоварні варять бланш. Але так, щоб пити його з задоволенням, я б не сказав. От, до речі, у Микулина, Микулинецький бровар, який у нас з Тернопільської області, у них бланш, ну, вже такий мас-маркетовий бланш, його теж можна пити, він теж непоганий. Але це не, не просто непогане, це класне. Мені це подобається. Я задоволений. І я можу рухатись далі, якщо що. Сподіваюсь, всі подивились попередній відос про присвячений дню пивної банки. Якщо що, посилання в описі під відео. А ми рухаємось далі. Ну, а в цьому місці логічно мало бути ягідне пиво, але це не воно. Звісно, я його спробував, допив з задоволенням, записав свої всі враження, але той фрагмент якимось магічним чином десь загубився в текстурах часу та простору. Отже, я зараз швиденько резюмую вам свої враження від того пива. Вони перевищили очікування, тому що я думав, що це буде якийсь бірмікс, якийсь а, приторний а, компотик, а виявилося, що це доволі ароматний, з помірною солодкавістю та такою ж помірною хмеловою гіркотою, навіть трохи терпковатою, освіжаючий, трохи колючий, нефільтрований компотик з приємною кислинкою на посмаку. І це добре. Якраз такий смак, як був у ягідного, у мене асоціюється з Карпатами, з тамтешньою природою, з тамтешнім колоритом. Ну, не так, як зазвичай, якщо щось називається карпатське, воно має бути з грибами обов'язково. Тобто, пиво ягідне мені зайшло. Так, відчувається там така якась нефільтрованість, хлібність, відчувається а, гіркий хміль, це все є, відчувається ягідність, відчувається, що воно не, не пастеризоване, не фільтроване. І я його допив з задоволенням навіть на наступний день. Воно а, з, втримало якусь карбонізацію, воно не окислилось і можна було його пити. І це непогано.
Хочу нагадати, що броварня Гуцульське – це сімейна броварня Василя Мотрука, і я так розумію, що там працюють всі його родичі, навіть в рекламі знімаються близькі родичі, я так розумію, це його донька. А хто знає точно, так чи ні. Ну, неважливо. Крім цих трьох сортів пива, у них ще є гуцульське безалкогольне, гуцульське житнє, гуцульське світле, гуцульське медове, гуцульське темне. Темне я пив, медове колись теж пив, житнє пив Андрюха, йому не зайшло. Ну він такий товариш, йому краще якась іпашка чи, чи що. Житнє я б теж спробував якось, ну, мабуть, наступного разу. Якщо е, розподіляти пиво по якимось місцям, е, яке пиво мені е, менше чи більше зайшло, то, мабуть, на останньому місці все-таки буде шафран. Так, воно ароматне, воно має свій смак, але за рахунок того, що була відсутня повністю карбонізація, пінна шапка, воно було на смак таке, як, мабуть, якесь там вчорашнє, позавчорашнє пиво, що стояло відкрите і видихалось. На другому місці ягідне. Так, я сказав, що з ним все окей, воно смачне, але це пиво під настрій, не на кожний день. Це такі, ну, трошки хайпове, не кожен день хочеться такого пивного ягідного компотика. От. А от на першому місці заслужено це у нас пшеничне, це цей е, карпатський гуцульський бланш. Він мені зайшов і він мене здивував. Він дуже якісний, дуже збалансований і головне, що він не солодкий і без хімозного аромата. Це дуже добре. Якщо хтось буде в Карпатах, в Микуличині, обов'язково зайдіть в пивницю Гуцульське і спробуйте їхнього пива, а потім обов'язково напишіть в коментах, як воно вам. Ну, хто вже пробував це пиво, теж пишіть в коментах, дуже цікава ваша думка про це пиво, тому що пиво це не якась там посередня регіоналка, видно, що вони стараються. І, ну, як, якщо нам показує пшеничка, що результат таки є цих старань. Велика подяка Олександру за цей підгін, за цей карпатський гуцульський сувенір, що він привіз до Одеси. Пиво справді мені зайшло. Навіть той шафран, мені здається, в нього є потенціал, але він має бути, мабуть, більш свіжий. Мабуть, щось там пішло не так. Вони ж не знали, що Олександр везе пиво <laughs> на огляд. Вони йому налили те, що було, подивилися, ага, одесит, на тобі, отримай. Ну, це таке. Ще хочу подякувати спонсорам каналу. Це у нас Андрій Крафт, Сварог, Тарас, Андрій Герпенюк, Денис, Алекс Михайлов, Флакер Бутік, Олександр Ісайський, Ніколас. Завдяки цим великим людям канал отримує е, постійну підтримку, живе та розвивається. Якщо ви хочете підтримати канал, всі посилання в описі під відео. Стати спонсором у нас просто і недорого. Ви отримуєте доступ в наш закритий чат і доступ до закритих відео, які Непідготовленій людині, глядачу, дивитися я б не рекомендував. <laughs> Ну, таке буває. Прийшов час сказати, що все-таки у мене в келиху сьогодні, в келиху гуцульське, у мене еф ді бі Боте Лагер в чеському стилі. А це у нас кавовий портер, а це у нас West Coast I P A. Це все пиво ви зможете подивитися на огляді наступної п'ятниці. Я його вже відзняв і беру в монтаж. Якщо все буде окей, в п'ятницю ви його подивитесь. А на сьогодні все. Чекаю від вас підтримку коментом, лайком, репостом. Шануйте себе, не пийте все підряд, як я це роблю в відео та стрімах. Обирайте тільки якісні напої. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.